На Perfect World CS Challenge Series 1 перемогли 3D Max, а наші хлопці з B8 програли Тайлу і після цього ще програли Lynn Vision та вилетіли з турніру на четвертому місці. Blast Open London і радує, і розчаровує одночасно. ВП вилітають 2-0 у своїй групі та покидають турнір, а на жаль, не весь кіберспорт в цілому. Fnatic перемогли Ecstatic та Gamer Legion, вийшли у фінал нижньої сітки, де зустрінуться з Мейті. Vitality та FaZe зіграють сьогодні у фіналі верхньої сітки групи А, MOUZ та Фурія зіграють сьогодні в верхній сітки групі Б. Spirit програли вперше за 2 роки Фурії і зіграли проти Liquid за виліт. Результати ви бачите на екрані. І здається, про когось я забув. Ах так, баче Габен, я цього не хотів. <clears throat> Команда, де гравці в першу шлюбну ніч нічого не зможуть зробити без допомоги Блейда. Tier 2 команда у тілі tier 1. Місце, де решафлами пахне сильніше, ніж піструнами у лазні Navi. Вилітають з Blast Open London та їдуть додому робити невідомо що. Так сильно розчаровувати, як вони, не може ніхто, но програти Мейті 2-1 – це вже перебір. Можливо, s1mple не дарма пішов із Navi, відчуваючи такий спад. Хоча ні, вони всі одне одного варті. І якщо в найближчому часі вони не зроблять замін, то трофеїв нам не бачити. Хоча ми і так офіційно їх не бачили вже 333 дні.